Госдуми і резолюцію по Україні висловили. Вони що, не втручаються в наші справи? Вони просто привикли, що втручатися в українські справи тільки має право Москва, а інші державам зась, от, які можуть рекомендувати, допомагати. І тому, тому що вони привикли, що вони старший брат в лапках, вибачте, бо це ну, неправда велика, але от тільки право їм є чому втручатися в Україну.
Угу.
Насправді такого не повинно бути. Більше того, я хочу сказати, що нас на сьогоднішній день вчергове можуть обдурити, тому що у нас є реальна інформація, що на неділю готуються серйозні провокації. Більше того, те, що влада скликає, так би мовити, цей антимітинг, антимітинг від влади, антимітинг, який хоче з силою звозять людей з районів, у мене, до речі, теж з
Провокації від кого?
Есть информация, я вас перебью, есть просто информация, что партия регионов подала заявку на проведение митинга с участием двухсот тысяч человек на Европейской площади.
областей. Так, так, так. В зв'язку, от, яким чином вони? Звісно, що це за кошти працівників, наприклад, державних установ, тобто держслужбовців, їхніх е, сімей. Там,
Михаил, а почему, вот мне интересно, почему всегда говорят, что митинг со стороны партии регионов за деньги, а люди, которые на Майдане, бесплатно? Ну вот а такая уверенность, у всех такая уверенность.
тому що я... А я а знаєте чому? Тому що на власні очі бачив. Я власні очі бачив, як підбирають людей, як їх садять в автобуси, як їм пропонують. Тут в Києві п'ятсот гривень, а на місцях доходить чотириста або й триста навіть. Тому тут десь там посередині ще їх обкрадають, тих людей. Більше того, заганяють їх туди і їх там тримають в вольєрі.
Сегодня у нас в гостях.
Після того вони бояться, ті, що втікають звідти, нам потім після того розказують і признаються, що нас не випускали, нас закривають, нам не забороняють виходити з того мітингу Майдану, там, який відбувається зараз біля Маріїнського палацу і так далі. Тобто на неділю я знаю і наступну інформацію. Тобто готуються провокації, передягнути, наприклад, тих ж самих же працівників правоохоронних органів, дати їм стрічки синьо-жовті, щоб вони розпочали бійку, та потім втекли десь на територію Майдану, потягнули за собою там інших. Тобто, щоб не почався такий хаос, який дасть підстави владі чи навести порядок за допомогою сили, за допомогою там брандспойтів, там водометів і інших речей. І тому скажуть, ну бачите, ми ж не можемо жити в хаос, нам треба навести порядок. А провокацію вони ж організують, і все.
Ми йдемо далі. От є вже перші заяви і від опозиційних лідерів на Інтерфаксі. Зокрема, у Віталій Кличко, лідер парламентської фракції «Удар», наголошує. Сьогодні влада, далі цитата, сьогодні влада не врахувала жодної вимоги опозиції. На сьогоднішній день цей круглий стіл був лише демонстрацією. Жодного кроку на зустріч опозиції. Будь ласка, жодного кроку. Що далі?
Те, що я говорив. Те, що
Що далі? Ну, мене цікавить, що далі?
ми повинні а, почути і побачити від влади реальні кроки.
Не, не чуєте і не бачите, що далі?
Послухайте, послухайте, реальні кроки, їх немає, ми стоїмо далі, боротьба триває. Ніхто нікуди не розходиться, українці приїжджають на Майдан, ми скликаємо на неділю великі вічі і, і так далі. Тобто ми не відступаємо, ми розуміємо, що якщо ми зараз відступимо, нам цього ніхто не пробачить, і влада все це похоронить, всю цю ініціативу.
А до каких пор вы планируете стать? Вот такой у меня вопрос. Есть люди, которые...
Та яка різниця? Та скільки треба буде?
Вы готовы... До... Ну, просто звучит постоянно фраза, люди, которые стоят на Майдане, говорят, что до конца, этот конец, вот, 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 вот.
Ну а як? Є гасло разом і до кінця, так? От, а це кінець, коли буде перемога. Разом і до перемоги.
Угу.
А, так, да, да, будь ласка, Тигран.
Важко, повірте, розумієте, але нам люди і дивуються, і заздрять, і весь світ підтримує, що ми настільки сильні, що ми готові мерзнемо, не досипаємо, в холоді, стоїмо в важких умовах, але ми не відступаємо від своєї ідеї.
От, а, до речі, от цікава сьогодні думку висловив президент Віктор Ющенко. Він був президентом, я нагадаю, дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки. Отже, він каже, що він сказав сьогодні? Що для виходу з політичної кризи, що склалася в Україні, необхідно підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом до Нового року, а також влада і опозиція мають почути один одного. Отже, як ви вважаєте, ось такий от рецепт є дієвим?
Ну, по-перше, ніхто зараз не підпише асоціації. Ну, що ми будемо говорити, обманювати один одного? Тобто наступний саміт, коли відбудеться, тобто за, там на одні називають цифри можливість, можливість, так, весною в дві тисячі чотирнадцятому році або і аж в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Можливість у березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Тому давайте ми не будемо розказувати якісь е, такі все ж таки нереальні речі. А щодо е, діалогу, ну, з владою, ну про що з владою говорити, коли влада є реально влада бандитів? Ну, влада не поважає свій народ, ну про що з нею домовлятися? Ми кажемо, якщо злочинці не будуть не покарані, ми не маємо про що з ними говорити.
Тобто це нереальний план виходу.
Я вважаю, нереально.
Николай, такой вопрос. Михаил, прошу прощения. Николай Азаров, премьер-министр Украины, неоднократно заявляет, комментирует и объясняет то, что, то, почему они не подписали договор об ассоциации, тем, что на данный момент, на данном этапе сей договор для экономики Украины несет большую угрозу. Вы как к этому относитесь? Вы считаете, что этой угрозы нет, она вымышлена, что наша экономика сейчас готова к евроинтеграции, или же все-таки он отчасти прав?
Звісно, що готова, тому що ми повинні перелаштуватися і так далі економіка розвиватися не може. Що ми маємо на сьогоднішній день з економіки? Ми маємо великий спад. Ми маємо великий спад в промисловому виробництві п'ять і шість, ми маємо е, велику дірку в бюджеті, ми маємо понад сто мільярдів гривень на сьогоднішній день десь, десь наша дірка в бюджеті, ми маємо сімдесят мільярдів доларів зовнішнього внутрішнього боргу, тобто держави. У нас, розумієте, економіка деградує, ноль приросту В В П. Про це щось говорить. п'ятдесят мільярдів майже там, якщо взяти позику казначейства, то сімдесят мільярдів гривень буде тільки по пенсійному фонду заборгованість. Як наша ще економіка має постраждати більше? Куди вже далі? Тобто ми розуміємо, ми практично на грані дефолту знаходимося, гривня падає, ми бачимо, що долар росте, так? І відповідно про те говорити, що економіка наша ще не готова, та ми повинні зараз робити радикальні кроки. Перше, які, звісно, що маємо прозорість економіки, сплата податків, наші кошти викачуються за кордон. За останні два роки порахували експерти, сімдесят два мільярди з України вивезли в офшори. Оце є проблема. І тому, якщо ми, звісно, підпишемо асоціацію, у нас будуть хоча б чіткі правила, ми змусимо наш ринок, нашу економіку хоча б бути, рівнятися на європейські ринки і згідно європейськими правилами, за їхніми стандартами, якість продукції збільшувати.
Угроз для экономики Украины сейчас евроинтеграция никаких не несет.
Я бачу найбільшу загрозу для економіки України – це уряд Азарова.
Оце найбільша загроза.
Ну вот, э, интересная точка зрения. Такой еще вопрос к вам, Михаил. Сегодня у нас были в гостях ветераны войны в Афганистане.
Так.
Они обратились к президенту Виктору Януковичу следующим образом, сказали, что если вы сильный человек, наш президент, если вы человек с силой воли, выйдите к народу, попросите прощения и попросите шанс до две тысячи пятнадцатого года исправить всю эту ситуацию. Как вы думаете, люди, которые сейчас находятся на Майдане, граждане Украины, готовы сейчас дать нашему президенту второй шанс?
Не думаю. Я знаю, переконаний наступне, що Янукович, і слава Богу, більше ніколи не буде президентом, і це є вже перемога цього Майдану. Оце є основне.
А, Михайло,
І, і це вони, до речі, розуміють. І тому що коли спілкуємося з представниками партії регіонів, вони дуже сильно злякалися. У них реально перші дні то руки трусилися, вони говорити не могли, в них була така депресія, вони під силою просто зобов'язали. Ви знаєте, що там тридцять сім заяв представників фракції регіонів написали з виходом, їх просто силою заставили назад забрати ці заяви. Тобто в них всередині деморалізація є. І вони розуміють, що Янукович президентом вже ніяк не буде. І тому їхнє завдання хоча б якось зараз втриматися подовше і пробувати зламати ситуацію.
повер... повертаємося до сьогоднішнього дня. Ви побачили сьогодні бажання досягти точки компромісу?
Та немає імітації, так як Кличко от заявив, що і все.
Ну, так імітація виходить тоді з обох, з обидвох сторін.
Ні, так ми, послухайте, ми висловили вимоги, ви самі сказали, опозиція висловила вимоги.
<laughs> Якщо імітувати, то... Ну, так.
Коли будуть вони виконані, вона сідає за стіл переговорів, так? Ми пішли крок на зустріч зразу, типу, пішли за стіл переговорів, але казали, наші вимоги незмінні. Ми крок зробили? Зробили. Влада щось на зустріч зробила? Нічого не зробила. Ну про що ми далі можемо говорити?
Я пам'ятаю, якщо ми повернемося до подій, які цими днями відбувалися на Майдані Незалежності, зокрема, коли зі сторони лунали певні заклики і там щодо певної мобілізації громадян України і щодо відстоювання своїх інтересів, тоді згадувалась така дата, як сімнадцяте грудня. Давайте пригадаємо про цю дату. Зокрема, сімнадцятого грудня, це саме у вівторок, коли парламент у нас збереться на чергове засідання, має відбутися засідання Українсько-російської міждержавної комісії в Москві, де нібито має обговоритися підписання угоди про вступ до Митного Союзу України. Отже, чому от ми таким чином отримали відповідь на запитання, чому особливий акцент був зроблений на тому, щоб громадяни протрималися на Майдані до сімнадцятого грудня. От зараз у народного обранця, парламентаря, нашого гостя Михайла Головка, ми і запитаємо, що призвело взагалі до того, от які такі от дії влади, можливо, чи якась інсайдерська інформація, що вони заакцентували на цій звичайній нібито комісії і засіданні таку от особливу увагу. І чого бояться, знову ж таки, будь ласка, Михайло.
Ну, бачите, ми ж до кінця не знаємо, що буде підписано саме в Москві, і сімнадцятого Грудня. Відповідно, звісно, у нас є багато запитань, і як Янукович, якби як президент, перед народом мав би озвучити, що він планує робити. Звісно, поза спиною ми будемо вважати, що всі ці дії є незаконними. Це раз. А з другої сторони, Майдан, він чи до сімнадцятого, чи далі, Майдан не вступиться до тих пір, поки не будуть виконані умови. Тому люди сюди приїхали, вони ж не жартувати приїхали, вони реально е, приїхали відстоювати свої національні інтереси і захищати свою національну гідність. Національну гідність. А те, що чекає сімнадцятого числа, ми побачимо. Я просто хочу сказати одне, що е, Янукович повинен знати, що українські вибори абсолютно інші. Ніякого таюженого, там, мутного союзу українці не хочуть.
Угу.
І до Москви ми не підемо. І те, що понад два мільйони людей виходить на вулиці, це якраз
Чому, чому ви вирішили, що сімнадцятого числа от саме на цьому засіданні має відбутися доля, вирішитися доля України?
от, згідно з всією цією інформації публічної, яка є про підписання угод і про наміри там вступу цей в митний союз, тобто це все та ж інформація, якою ви користуєтеся, такою і ми.
Угу. Угу.
Тобто, якщо вона десь з'являється, звісно, вона зразу виходить, стає публічною. Ну, о, о, звісно, адміністрація президента листів нам не надсилала і підтверджень Янукович ніяких не надавав, але ми будемо бачити по подіях сімнадцятого грудня.
Продолжает поступать информация, которая звучала на круглом столе в Дворце Украины. Следующая информация появилась сейчас. Решение о разгоне Евромайдана тридцатого ноября принимали три человека. Три, вот. Об этом заявил президент Украины в ходе общенационального круглого стола. Их имена обнародуют в ближайшее время. То есть начинает проясняться ситуация, насколько я понимаю, виновных начинают искать, соответственно, если искать, то и наказывать.
Я вас перепрошую, скільки часу вже пройшло? Вже два тижні, так, згідно цих подій, от в четвер, сьогодні рівно, е- більше навіть, так?
Угу.
Відповідно, у нас виходить, що е, за тих два тижні вони не знайшли відповіді, хто давав вказівку. Ну це що важко, це за один день можна зробити, це навіть за годину можна вияснити.
Угу.
Я не вірю оцій імітації, затягування часу, спускання пару і те, що вони зараз шукають цапів від Бувайла, на кого можна повішати оті всі звинувачення. В першу чергу, хто був у нас відповідає за правоохоронні органи? Міністр внутрішніх справ М В С Захарченко. Він мав би зразу проти нього порушитися кримінальна справа і піти у відставку. Ми бачили приклад в Прибалтиці, впав е, супермаркет, прем'єр-міністр, не маючи до того жодного відношення, написав заяву, склав повноваження. А тут людина безпосередньо, яка в руки по локіть в крові, і в інше щось починає викручувати і там шукати, на кого можна там перевести стрілки. Насправді це є зухвальство.
Есть, цитирую президента еще раз, есть новая информация, которую еще нельзя обнародовать. Но в ближайшее время, как только она будет выяснена и будет уверенность относительно того, как это было, и не будет запрещать закон и тайна следствия, эта информация будет обнародована.
То есть пока эта информация по данной следствия.
Ну, тоді ми, тоді ми дізнаємося.
Ну, ми ж підтвердження ще одне отримали, що це гра.
А, Михайло, ви залишайтеся з нами.
Хорошо.
У мене просто зараз є ще одна приємна новина. Я хочу радувати наших глядачів приємними новинами. Нам Укрінформ повідомляє про те, що вісім дерев'яних церков Карпатського регіону України внесені до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Отже, я думаю, що з часом ми зможемо вам показати, власне, ці об'єкти, а поки що я вам зможу їх лише назвати. Це до списку включені церква Пресвятої Трійці у Жовкві, церква Святого Юра у Дрогобичі, церква Собору Пресвятої Богородиці у Маткові, церква Святого Духа у Потеличі, Львівська область, церква Різдва Пресвятої Богородиці у Нижньому Вербіжі та церква Святого Духа у Рогатині, Івано-Франківська область, церква Собору Святого Михайла в Ужку і церква Вознесіння Господнього в Ясіні, Закарпатська область. Ну що ж, я думаю, це у будь-якому разі, ну, відверто вам скажу, це приємно. Приємно про це дізнаватися.
Взаємно.
От бачите, наш, наш гість, народний депутат, теж підтримує.
Теж приємно, але, на жаль, дуже багато випадків, коли у нас дійсно таких гарних церков історичних, які мають цінність в зв'язку з службовою недбалістю або, може, з провокаціями і спалені.
У нас...
І за це ніхто теж не поніс відповідальності, і, можливо, на належному рівні з держави вони теж не охороняються. Тому би тут би мала бути взагалі ціла програма по захисту, збереженню таких реліквій.
Что касается церкви, Михаил, сегодня у нас были в гостях также представители христианской церкви. Они э, тоже имеют большую не только христианскую, но и гражданскую позицию по этому вопросу. На ваш взгляд, церковь должна тоже принимать участие, например, вот в этом круглом столе, который состоялся сегодня во Дворце Украины?
Звісно, що це є нормальне явище, адже церква теж відповідальна за десь сьогоднішній стан в суспільстві, тобто вона є частиною нашого народу, тобто і ми не можемо її відокремлювати. Тобто багато українців поділені все ж таки міжконфесійно, але ми є християнською державою, які прислуховуються до своїх лідерів. І те, що, наприклад, сьогодні були присутні патріархи, тобто це багато про це говорить. Навіть Філарета, оці всі заяви, які він озвучив, дуже правильні є. Тобто те, що влада має показати дії, він має не на словах не заговорити, а потягнути, притягнути людей до відповідальності тих винних, щоб такого більше не повторилося, щоб ми жили в іншій державі. Ну ж ніхто не хоче жити в поліцейській державі. Ну всім страшно. Ну ж ви уявляєте собі, що десь е, на, на сьогоднішній день е, на цей рік збільшили фінансування на дванадцять мільярдів силових структур. У нас вже практично вдвічі більше фінансуються внутрішні сили, тобто міліція, ніж війська України. І армія практично втричі менше за внутрішні сили України. Для кого? Кого ми боїмося? Від кого ми захищаємося? Від зовнішніх загроз чи від власного народу?
Михайло, скажіть, будь ласка.
Тому виникає питання, що це Янукович будує поліцейську державу, який боїться від власного народу. Тому стягує тих всіх силовиків зараз в Київ з всієї України. От, наприклад, в Тернополі сьогодні сім працівників правоохоронних органів міліції відмовилися їхати в Київ і написали заяви, склали повноваження. Тобто І це теж хвала і честь, що є люди, які мають честь і гідність, які не хочуть бити своїх людей, свій народ і йти проти свого народу.
У мене до вас запитання. Чи не здається вам, ми пам'ятаємо ситуацію, якщо десь так перенесемося трішечки в минуле, пов'язано з судами і, зокрема, засудженням екс-прем'єр-міністра Юлії Володимирівни Тимошенко. І, власне, ні для кого не секрет, що вже, здається, другий рік поспіль от намети і відповідні гасла біля певної адміністративної будівлі, якби біля Печерського суду, так, от якби вони там просто, ну, це вічний майдан, скажімо так.
Печерського суду. Печерського суду, там.
Чи не здається вам, що якщо політики і громадськість не зможуть знайти спільної мови, то а, табір, скажімо так, на Майдані Незалежності, от, власне, такое проявлення громадської позиції і громадської думки, теж може стати якби от окремим місцем, де постійно зможуть мінятися жителі, тобто буде нестися варта, от якби це буде, це буде держава в державі.
Пані Тетяно, ви пропонуєте наступне, тобто, щоб ми зараз...
Я не пропоную, я запитую.
Ні, ні, ви запитуєте, але вже декілька запитань, тобто, щоб ми йшли такі на стіл переговорів. Так ми готові. Але влада для цього хай зробить хоча б один крок. Питань нема.
Угу. Добре. У нас є уже перша реакція, дійсно, і від другого президента України. Ситуацію прокоментував після загальнонаціонального круглого столу із назвою «Об'єднаємо Україну», який відбувся в Палаці Україна, Леонід Кучма. Він переконаний, що влада мусила здійснити кадрові зміни одразу після розгону учасників акції на Майдані Незалежності тридцятого листопада. Що він говорить, як повідомляє Укрінформ? Як тільки розпочався цей неконтрольований, некерований процес, треба було здійснити відразу жорсткі заходи з боку влади, наголосив про це Кучма. І він не назвав, кого саме потрібно було відправити у відставку, і зазначив, до речі, що стосується прем'єр-міністра, що Микола Азаров один із кращих прем'єр-міністрів, і пояснив чому. Далі цитата. «Я вважаю, що Азаров сьогодні один із кращих прем'єрів у цій ситуації, бо ця людина з величезним досвідом і в нього немає бажання завтра стати президентом». Ось така от репліка.
Да, прокомментируйте, пожалуйста, ее. Еще такой вопрос вдогонку. Во всех этих круглых столах, во всех переговорах власти и не только с оппозицией, просто круглых столах, участвуют экс-президенты Украины. Как вы думаете, есть уместно их присутствие там и комментарии Леонида Даниловича Кучмы?
Та вони можуть брати участь в цих всіх круглих столах, але поки що ефекту від цього ми не бачимо жодного. Тобто ні що їх Янукович слухав, ні те, щоб вони поради давали настільки влучні, щоб вони реалізовувалися. Ми бачимо наступне, тобто по кадрових змінах ми розуміємо, що Янукович на сьогоднішній день продемонстрував, що він вже не приймає рішення по певних кадрових змінах людей, які не підконтрольні йому напряму. Тобто це як свідчення таких персон, як Табачник, Захарченко, міністр там оборони, і Ес Бе У, тобто ці весь силовики, тобто так як колись в сімнадцятому столітті воєводи, які напряму призначалися Москвою. Так само і тут. Тобто стає питання, що вони мають протекторат в Кремлі, і він не має права їх зачіпати чи їх звільняти. От в чому вся суть. Тобто ми абсолютно втратили зараз контроль
Угу. Дякуємо. Михайло, дякуємо.
Одну секунду.
над ситуацією в державі.
У нас є новини.
Да, у нас сейчас со срочным включением наш редактор Антонина Радзецкая. Тоня, тебе слово.
Колеги, затриманого на поваленні пам'ятнику Леніну у Києві активіста випустили з-під арешту. Про це повідомляють в Офісі омбудсмана. Це Олександр Солоненко. Кажуть, що він визнав свою провину. І також в Офісі уповноваженого з прав людини при Верховній Раді повідомляють, що рішення ухвалив Шевченківський суд столиці. Студія.
Спасибо огромное, Антонина.
Дякуємо тобі.
Михаил, от, к, вопрос памятника прям точку, прямо к вам.
Питання пам'ятника – це дійсно окрема тематика. Так, от, будь ласка. Що ви бачите на цьому місці?
Всеукраинское объединение, <laughs> да, Всеукраинское объединение «Свобода» взяло ответственность за снос памятника Ленину, насколько мы знаем. Как, как вы откомментируете ситуацию, то, что освободили человека, который взял на себя вину, и как вы планируете, чем и кем вы планируете заменить Ленина на том месте?
Ну, я думаю, якщо почати з другого питання,
Ну, запропонувати, не ви будете
Запропонувати ваше предложение.
запропону-,
змінювати його, так.
Просто есть много предложений, люди предлагают даже поставить туда памятник активисту Майдана, например.
запропонувати можна, можна будь-що туди поставити, яке би мало позитивний сенс цьому. Чи матір Божу якусь, чи ангела-хоронителя українців, чи щось іншого, якогось активіста, борця за волю України. І багато гідних в нас варіантів може бути, і це було би правильно. Не потрібні нам ідоли, ми потрібні від цього далі йти і негатив весь цей залишити в тій добі темній, яка принесла багато страждань нашому народу. А щодо звільнення, я хочу сказати, тому що, певно, все ж таки, ну, процес йде, оці всі пікети під судами і наші е, тиск десь на владу, тобто він теж якби слідним не може бути. Майдан стоїть, відповідно, має влада реагувати. Тобто Янукович заявив, що вони готові там амністію відпускати. Оце вже перші кроки. Тобто, якщо влада дійсно відпустить незаконно арештованих людей, як і активістів Майдану, звісно, тоді ми будемо, це вже буде як врахуватися як вимога, яку виконала влада на вимогу Майдану.
До речі, щодо президента України, у мене є ще одна цитата. Віктор Янукович закликав активістів Майданів припинити протистояння і надати можливість політикам знайти вихід з кризової ситуації. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Далі буде цитата. Отже, що говорить президент? Я звертаюся до всіх громадян, які стоять на всіх майданах, заспокоїтися і припинити протистояння. Протистояння ніколи не приводило ні до чого хорошого. Я прошу дати можливість сьогодні політикам влади і опозиції разом вийти з цієї ситуації. Отже, таким чином просять громадськість заспокоїтися, десь видихнути і дати можливість політикам вести перемовини.
Вы же призываете всех в субботу, воскресенье со всей Украины съезжаться на Майдан.
Звісно.
Ми не можемо, тому що якщо ми переведемо конфлікт в політичну площину в парламент, це не є парламентська криза, це не є парламентський конфлікт, це є конфлікт між владою і суспільством.
Угу.
І тому він вирішується на вулицях. І ми вивели людей, люди вийшли на вулиці, ми підтримали, ми разом з людьми стоїмо на вулиці. Тому що парламент – це є узурпована гілка влади, де є там тільки опозиція, яка як риба об лід б'ється для того, щоб щось пробувати змінити, але в нас двісті двадцять шість голосів немає, ніколи типу, в цьому парламенті не буде, хіба тільки в іншому. Тому ми теж виступаємо за перевибори даної е, органу влади. Але е, ми повинні розуміти, що Януковича оці всі заспокоювання – це те, що він би хотів. І, звісно, йому було б приємно, коли б люди всі роз'їхалися по до-, по домах, Майдан би закінчився, і вони би далі собі сміло з Азаровим грабували Україну і жили, е, як і до того жили, на зол-, на золотих унітазах, і його син би ставав мільярдером ще кожного року з більше і більшими там, з десятками мільярдів.
Угу.
Насправді, ну, але українці, ви повинні розуміти, що Майдан закінчився, Євромайдан, що зараз Майдан – це є Майдан, є революція гідності. Чому? Тому що ми втомилися жити за тисячу гривень, виживати, ледь-ледь кінці з кінцями зводити.
Угу.
Люди втомилися від несправедливості, люди втомилися від продажності, від корупції, від цієї зневіри. І вони хочуть змінити систему влади, бо ця влада вже просто їх дістала.
А, Михайло, у мене ще одне запитання. От ви з понеділка уже як парламентарі повернетеся до зали засідань.
Так.
Вівторок заплановано пленарне засідання. От питання щодо відставки уряду, яке, власне, як одна з умов, вимог, пропозицій опозиційних лідерів стоїть на порядку денному першою. Ми пам'ятаємо історію, там так, уже майже двотижневої давнини, коли у вас не вистачило голосів для відставки уряду.
Так.
Чи підніматиметься це питання і цього пленарного тижня? І що ви знаєте, чи зареєстровано, наприклад, від комуністичної партії відповідну постанову, яку ви ще тоді готові були підтримати? Прошу.
Я думаю, що, як на мою інформацію, що постанова не зареєстрована, якраз тому, що комуністи – це є продажні, взагалі, продажна політична сила.
Ну, давайте так, не пійманий, не злодій.
Я це, ну, я скажу так, таким чином, вони завжди намагаються обдурити своїх виборців. І це ще раз звертаюся до їхніх виборців. Ніколи не голосуйте за партію комуністів, тому що вони тільки спекулюють на тих ідеях.
Ну, це вже
Давайте вот, давайте,
Це добре.
агітація, ні, не треба.
давайте без агитации, да.
Тим паче у нас вибори на носі.
Що це? Я зрозумів. Тому що вони завжди обдурять своїх виборців. Вони розказують, що вони не підтримують Азарова, потім голосують за нього як за прем'єра, що партію регіонів. Так? Коли ми виносимо постанову про недовіру уряду Азарова, вони за неї не голосують. І ця поведінка така продажна, та, як може, та повій на дорозі, чи то політичний повій, вона дасть рано чи пізно свої результати. Тобто, я думаю, що вони теж понесуть за це відповідальність. До речі, ми зареєстрували законопроект про заборону комуністичної ідеології як людиноненависницької та ідеології, яка принесла непоправимі шкоди української нації.
Угу. Давайте з вами щодо постанови.
Тепер щодо, щодо постанови.
Чи буде,
Постанову ми готові проголосувати, і їхню постанову.
як ви думаєте, буде підніматися це питання?
Якщо вона буде зареєстрована, звісно, що ми проголосуємо, але вони її ж не зареєстрували.
І більше того, ми готові вернутися до цього питання розгляду в сесійній залі, хоч в понеділок, хоч вівторок, будь-який час.
Тобто ви будете його активізовувати ще раз чи ні?
Я думаю, що це лідери опозиції мали би це питання зараз проговорити і підняти в чергове, тобто ми повернутися до цього питання знову.
Угу. Угу. Які ось такі от знакові події заплановані от на сьогодні? Ми вже наближаємося до такого вечірнього часу, зазвичай там ввечері збираються і щось оголошують. От що сьогодні відбудеться ввечері на Майдані?
Я думаю, будуть сьогодні оголошені результати перемовин того круглого столу, тобто, що ми нічого не домовилися, що ми в нашій позиції не змінимо.
Угу. А між собою про щось будете домовлятись?
А, ну, у нас є нарада штабу, звісно, що буде, то будемо обговорювати вже плану дії і на вечір, і на ранок завтра.
Угу.
Тобто у нас вся ніч попереду, ще чергування, ми мусимо укріпляти наш Майдан, і ми ж повинні розуміти, не на Януковича не можна вірити, ми можемо чекати штурму будь-який час.
Угу. Угу.
Спасибо огромное, Михаил, спасибо, что пришли к нам, спасибо, что
За... Приходь,
Дякую за
были.
тримайте нас в курсі, заходьте на нашу платформу Сай ті ві, дивіться канал сто дванадцять Україна, ну і беріть участь, якби ставте запитання і повідомляйте новини.
запрошення. Дякую, дякую, дякую. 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 Дякую.
Ми йдемо ж з вами далі. У мене є інформація, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що е, зараз розшукують особливо небезпечного злочинця. Як повідомляє сайт Кореспондент точка нет, особливо небезпечний злочинець, який втік вчора, дванадцятого грудня, у Києві з-під варти під час конвоювання, спіймали все-таки у Київській області, і про це повідомила прес-служба обласної міліції.